Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Юлія Іванюк, і це канал про здоров'я, точніше, це канал про шлях до здоров'я, а ще точніше, <laughs> це канал про мій шлях до здорового життя. Сьогодні відео, яке, я думаю, буде цікаво і тим, хто хоче пройти той самий шлях, і той, хто ніколи його не пройде, але це просто цікава тема, тому що сьогодні я розкажу вам про те, як же я готувалась до операції. В цього відео буде дві частини, і я розкажу, як я готувалась до операції, що відбувалось крок за кроком. І зараз уже місяць пройшов після моєї операції, тому я сміливо можу ділитися усією інформацією, тому що це все вже позаду, я вже тверезо можу оцінювати, що і як відбувалося, і сподіваюся, в мене дві надії на це відео. Перше, що воно допоможе наважитись на баріатричну операцію тим, хто цього дійсно потребує, а друге, це що комусь це буде просто цікаво і, можливо, хтось стане більш м'якшим до людей з великою зайвою вагою і зрозуміє, що це реальна велика проблема. Коротше, розказую про те, як відбувалась моя операція. Перше, що хочу сказати, це те, що про операцію я дізналася, мабуть, 3 роки тому і вже тоді була готова її зробити. Але завжди існує декілька моментів. Це момент фінансів, тобто ми всі розуміємо, що це не безкоштовна процедура і це не як сходити на манікюр коштує, тому це перший був момент. Другий момент, чому я не могла наважитись, це якісь перипетії в житті, в сімейному житті. У мене просто не складалося, і я собі так загадала, що колись обов'язково трапиться мені можливість зробити операцію. І вона трапилась. Тому я давно знаю про цю операцію, я до того, як її зробити, протягом 3 років морально готувалася, читала, весь час десь фоном ішла інформація про цю операцію, і я наважилась. Все відбулося досить, спонтанно, я би сказала. Я написала в інстаграмі лікарю, до якого хотіла потрапити на операцію, і паралельно написала ще декільком лікарям, тому що якщо там ще 3 роки назад було їх менше, баріатричних хірургів, то зараз кількість баріатричних хірургів прямо збільшилась. Я давно вибрала команду, до якої я би хотіла потрапити на операційний стіл, тому що це важливо, тому що, не знаю, коли в тебе хватає ургентно апендицит, і ти вже просто мчиш до якого-небудь хірурга, ти про це не думаєш, тому що тобі треба, вирішити цю проблему. А коли в тебе є трошки часу, то ти можеш перебирати варіанти, і на цьому шляху мені трапились хірурги, які були грубі навіть в переписці. Я подумала, о, no, просто no, стоп. І трапився мій хірург, який був веселим, який був чесним, який казав, типу, вам уже треба операцію, і при цьому розказував про ризики, розказував, тобто не малював мені там якийсь там неможливо рожевий світ, і я обрала команду, і ми якось в переписці, він каже, ви реально хочете оперуватись чи просто питаєте? Я кажу, так, я хочу оперуватися. Він каже, ну тоді чекаємо вас через 3 тижні, от у мене є час.
І так почалась ця історія. Ми визначили дату, коли буде операція. Визначили, що це буде або 20, або 21 лютого. Я мала приїхати в Київ на той момент, да, я, до речі, харків'янка, але на той момент я знаходилась в Чернівцях і, тобто, мала приїхати в Київ на операцію. Ми домовились, що 20-го вранці вже в мене буде поступлення до лікарні, і мені написали, що з вами зв'яжуться. Що мені супер сподобалось, зі мною зв'язалась лікарка з команди хірурга, вона дала мені дієту, якою я дотримувалась там 3 тижні. Найскладніше в цій дієті, якщо ви мене запитаєте, було, знаєте що, цей період припав на оці люті відключення світла, і там, ну, суть в тому, що це не просто дієта для схуднення, мені так здається, я не знаю, в чому суть, це <laughs> моя думка. Це ще і, ну, коротше, класний раціон, тобто там є і печінка, і мені здається, це, коротше, круто впливає, в принципі, той режим харчування, який вони дали, на організм. І там дуже різні страви, тобто не коли ви зварили гречку, їсте її тиждень, <laughs> а там кожен прийом їжі окремий, інший. І бляха, <laughs> як було важко готувати при цих відключеннях світла з електронною плиткою, блін, супер важко було готувати кожен раз, але я дуже старалася. Навіть тут у мене був маленький зрив, я наїлася на день народження чоловіка, але потім знову встала і трималась. До операції на цій... До речі, я ще старалася бути трошки активнішою, хоча це було дуже важко, бо в мене останні 10 кілограм, коли я набрала, в мене дуже сильно в попереку щось там сталося, і я на спині лежати не могла, на бок лягаю боляче, вставати боляче, ходити боляче, стояти боляче. Коротше, я там знаходила якісь пози, навіть коли працювала, я собі підпирала під спину подушки, тобто це було важко. І так, що було далі? Я відсиділа на цій дієті і <laughs> я відсиділа, звучить так, боже. Ой, але все було добре. На такому режимі харчування, який мені надала лікарка, я скинула 6 кілограмів. І ось настав прекрасний день, 19 лютого, це була неділя. Ні, 18 лютого, це була субота. <laughs> І ми з чоловіком поїхали в студію і записали відео для того, щоб потім до після зробити. Записали якісь відеовраження. Я веду ще свою рубрику на каналі мого хірурга, тому ви можете бачити мене не тільки тут, а ще і там. <laughs> От, і я схудла. Ми записали, ну, на 6 кілограмів лише, ми записали всі відео. Моя вага до того була десь 158, я скинула 6 кілограм, з вагою 152 я приїхала в лікарню. Я виїхала в Київ, я збиралася як на свято, тобто в моїй сумці були, в моїй валізі були маски для обличчя, книжка нова, гарний одяг. Там я купила спеціально там деякі елементи одягу нові. Я Ну, коротше, я дуже готувалась, бо я дуже сильно хотіла. Я ні хвилини не боялась, ні хвилини не сумнівалась. Я просто дуже сильно хотіла. Коли я приїхала в лікарню, я дуже переживала ось цей момент, коли мені треба дістатись саме там до того відділення. Я приїхала сама собі спокійно, був дуже сонячний день, приїхала в лікарню, познайомилась з прекрасними дівчатами. Взагалі одразу скажу, що, блін, якщо команда Адріана Остаповича дивиться це відео, вам привіт, але я буду дуже соромитися, <laughs> якщо я буду знати, що ви дивитесь це відео. З того моменту, як ви потрапляєте в лікарню, все починає отако просто закручуватись, тому що я тільки зайшла в палату, мені сподобалося, що я там була одна, тому що я не хотіла, щоб якісь інші коліжанки були зі мною, якщо чесно. От, і я була там одна, я там розклала трошки речей, перевдяглася, зняла кросівки, вділа тапочки, ну нічого такого, там заховала верхній одяг, і до мене почали приходити лікарі, там медсестри, і розповідати мені, що буде далі. Я була здивована тим, що мені не треба кудись іти, щоб здавати аналізи, тобто все беруть в тебе в палаті. Це комфортно. Плюс, якщо з психологічної точки зору, то ця палата, ти вже до неї звикаєш якийсь час, і вона тобі вже такий безпечний умовно простір, да, тому що ти в лікарні в цій вперше, слава Богу, і ти звикаєш. Тут в мене взяли кров. Якщо чесно вам сказати, я не зовсім навіть знаю, на що брали кров, але їх там, слава Богу, все влаштувало. Тому в палаті беруть кров. Це не страшно, мені було не боляче, і якщо хтось боїться, як беруть кров, просто уявіть, скільки разів люди це роблять за день, за тиждень або за місяць. Вони справжні професіонали, навіть у мене дуже глибокі вени, але все було супер. Після цього мені зробили кардіограму. Кардіограми я ще трошки побула в себе в палаті, потім зважилась, дізналася, що я важу 152 кілограми. З обстежень, потім ще було УЗД черевної порожнини, чогось там, чогось там, і УЗІ нижніх кінцівок. Це теж абсолютно не проблема зробити. Ти просто там лежиш, тобі кажуть, куди повернутися. Дуже приємні всі лікарі в цій лікарні, тобто в мене нарікань просто нуль. От. І після цього мене відправили в палату чекати <laughs> отой жахливий аналіз, якого я дуже сильно боялась. Боялась настільки, що там рік назад мене це, мабуть, могло зупинити і щоб я не робила операцію. Коротше, це аналіз ФГС, коли треба ковтати ту трубку, <laughs> камеру. Насправді, що хочу сказати. Я і так боялась, але там в лікарні кабінет УЗД і кабінет ось цього <laughs> цієї приємної процедури, типу, вони в одному коридорчику. І коли я стояла, чекала там 2 хвилини на УЗД, і я чула, як комусь робили цей аналіз трубкою, і людина робила так ба-ба-ба, <laughs> як котик, який наївся шерсті. От. І мені було дуже страшно. Я беру телефон і пишу подружці, типу, все, я боюсь. Подружка сказала дуже смішний коментар, який я не можу, на жаль, на Ютубі транслювати, але він мене <laughs> дуже підтримав і насмішив. Тому я йшла готовою. Ще думка, яка мене підтримувала, це дійсно наші хлопці на передовій зараз борються за Україну, і ну, вони також бояться, але вони йдуть. І коли в мене хоч от перед цим ФГС було хоч трошки страху, я думала, ні, українці не бояться, Юля, іди. Насправді все виявилось не так страшно, тому що, да, це неприємно, але це не так жахливо, як мені здавалось. Головне правило в будь-якій лікарні під час там, при підготовці до операції – слухати лікарів. Лікарі завжди знають краще. Та, звичайно, якщо ви бачите, що лікар не в собі, то не треба його слухати. Але якщо зі мною обходились дуже ввічливо, культурно, зі мною нянчились, я би сказала, це для мене дуже важливо, тому що якщо б я зайшла на це ФГС, мені б сказала медсестра, лягай, я би така, о Боже, в мене б таке горло стислось. Тут ні. Я зайшла, медсестра каже, будь ласка, лягайте, лягайте на бік, ось сюди голову, вам головне дихати. І я її слухала і дихала, і от в ті моменти, коли в мене повністю була концентрація на диханні, то все було добре. Так, це неприємно, в мене навіть трошки потім боліло горло, але це не смертельно, і хто буде проходити цю процедуру, моя головна порада – просто дихати. Чим спокійніше ви будете, тим коротше буде вся ця процедура. Коли я зробила цю процедуру, до мене прийшов лікар, сказав, що так, ми будемо робити операцію і, можливо, навіть прямо сьогодні, але треба зачекати. Тобто я не пам'ятаю, скільки ми закінчили обстеження, ну, між ними я ще там книжку читала. І далі я просто очікувала в палаті, я читала книжку, ходила, знімала якісь відео, дивилась в вікно, і мені вже дуже хотілося, щоб це було пошвидше, пошвидше, пошвидше. До мене зайшли, сказали, що там за якийсь час до операції зроблять укол. І ось це, мабуть, якщо ви в мене запитаєте, який найскладніший етап був за всю операцію, то для мене це був укол антибіотика, там, не знаю, за 40 десь хвилин до операції, тому що я не боюсь уколів, я скажу одразу, типу, все, що колять не в попу, мене влаштовує. <laughs> Ну, це для мене не страшні уколи. Мені, якщо я не помиляюсь, сюди щось кололи в плече, але воно трошки пече, але не болить. І цей укольчик, щоб кров не була надто густою, наскільки я пам'ятаю, я все запитувала в дівчат, <laughs> що ви мені колите, ну не тому, що я там щось, а мені просто цікаво було. І потім вколють в вену антибіотик. Мене від нього прям конкретно нудило. Я була просто за секунду від того, щоб мене не знудило.
Було важко, але що мені сподобалось, що медсестра і лікарка, яка зі мною була, вони типу кажуть, зараз ти відчуєш металічний смак у роті. Я така там, ну, 2 секунди проходить, я починаю його відчувати. А зараз тебе може нудити, тому типу вдихай, дихай, там не хвилюйся, це нормально, там, це у всіх так. І я така, і я відчувала, що мене нудить і нудить конкретно, але я витримала, все було добре, і потім це минуло. Тобто це просто треба перечекати, а коли вам наступний раз будуть колоти цей антибіотик, ви взагалі нічого вже не будете цього відчувати. Тобто це така перша адаптивна реакція організму. Зробили мені укол і сказали чекати, що зараз прийдуть медсестри і такими бинтиками замотають мені ноги. Ну, тобто це, я точно не знаю, на що це роблять, але це типу компресійних чулків. Ну, тобто це дає якусь компресію, щоб там все було добре. <laughs> От. Дівчата прийшли, замотали мені ноги. До речі, там всі такі красиві. <laughs> Я не знаю, я була так закохана в цей день, що мені всі і так були красиві люди. Я навіть там, коли відходила від наркозу, їм про це сказала. От, мені замотали ножки і сказали знімати білизну, типу, і вдягати халат, який я прийшла. Ну, який я з собою взяла. Ну, точніше, мені навіть сказали, можете лишити білизну, зняти її в операційній, але я подумала, що вже возиться, <laughs> якщо її все одно знімати. Я все зняла, лишила в шафці, вдягла халат, зав'язала в дульку волосся з перемотаними цими ногами, і коли мене покликали, я пішла в операційну. Круто, супер круто йти в операційну своїми ножками. А я не боялась, я не могла дочекатись, щоб це було швидше. В мене не було страху, в мене був інтерес дуже сильний до того, як я буду відходити в наркоз, бо це ж в фільмах там, типу, <laughs> такого завжди показують. А якщо казати загально, які страхи в мене були до операції, це їх було два. Перший страх – це гастроскопія. <laughs> Насправді все не так страшно. А другий страх, який в мене був, це йти голою по операційній, тому що в мене є знайомі, які розказували мені різні страсті, що їм там доводилося йти голими по операційній, і я такі історії знаю, типу, а для мене це дискомфортно. Тобто це не те, що я соромлюся, але, ну, ви ж розумієте, в операційній не одна людина і не три, а їх багато. І ну, всі розуміють, що їм взагалі начхати, яке там в тебе тіло, тому що вони цих тіл бачать дуже багато, але для мене, поки я ще в свідомості, це був важливий момент. Знову ж таки, що хочу сказати, все було просто кул. Тому що я прийшла перед операційній, зняла халат, вділа бахіли і шапочку я не пам'ятаю, чи тут вдягала, чи пізніше, не суть. Я одягла бахіли, взяла І там давали таке простирадло, воно дуже таким чистесеньким пахло. Я люблю, в мене так бабуся пере, ще й прасує, і воно потім так пахне. А наше покоління, ставте лайк, якщо ви майже не прасуєте речі. <laughs> Вот. І я тобто, загорнулась, мені було дуже комфортно, всі жартували, була дуже весела атмосфера, мені було дуже безпечно, мені було дуже спокійно в операційній, тобто я не хвилювалася. І я сама в цьому простирадлі дійшла до операційного столу. Там була така маленька, не знаю, табуреточка, не знаю, як це назвати. Я туди стала, і як на масажі, хто ходив на масаж, той знає, ти просто сідаєш, тримаєш цю тряпочку, <laughs> лягаєш і вкриваєшся. Все. Ніхто мене... Мені от було взагалі все рівно, хто там потім мене бачитиме голою, не голою, взагалі. Але поки я була в собі, <laughs> то мені було би незручно. Коротше, все було дуже комфортно. Потім я ще отак от розклала руки, на якусь руку мені вставили катетер, на іншу руку мені там щось для тиску, по-моєму, щось на палець вдягли. Ну, коротше, це все було не проблемно, нічого не було боляче, звичайно. А потім прийшла просто сонечко, анестезіолог, дуже мила жінка. В неї така ж приблизно стрижка, як у мене, тільки вона блондиночка, дуже приємний голос. Мені здається, це ідеальний портрет анестезіолога, який тільки може бути, тому що вона мене вже убаюкувала своїм голосом, навіть без всього іншого. Вона мені одягла, по-моєму, вона якраз мені шапочку, сказала, давай розпустимо волосся, типу, щоб було зручно. І мені, до речі, правда, стало зручніше. Вам передаю привіт, якщо раптом ви дивитесь це відео, ви просто прекрасна, ви справжнє сонечко, і ваше тепло відчувається навіть в операційній. І мені підставили якусь маску до обличчя і сказали просто подихати, це кислород. Ну, я не знаю, чи це правда. <laughs> А я просто подихала, але ще деякий час, я там, деякий час, не знаю, хвилину ще я була з ними. І потім анестезіолог каже мені, коли почнеш засинати, скажи мені. І тут я там щось намагалась вже сказати, <laughs> але вже не могла. І я заснула. Я дуже переживала, що може бути погано, коли ти йдеш в наркоз, тому що знов-таки знаю різні історії, коли там починає нудити. А мені так не хотілося, щоб останнє, що я відчую перед тим, як заснути, була якась нудота або щось неприємне. А я відчула, от коли ти дуже сильно хочеш спати, падаєш на ліжко і вирубаєшся, але ти ще трошки пам'ятаєш це. От це було таке відчуття. Я заснула, а далі трапилась операція, яку я чекала 3 роки. Я дуже щаслива, що це трапилось. Я така сама розказала, сама розчулилась. Коротше, я дуже вдячна команді, яка працювала зі мною, і повторюсь, що для мене надзвичайно важливо ставлення лікарів, і точніше, в першу чергу, ставлення загальнолюдське. Тому що коли би всі були грубі, це були б зовсім інші враження, і мені здається, це впливає навіть на одужання пацієнта. Тому дякую ще раз всій команді, ви прекрасні. З вами було супер круто, з вами було дуже комфортно і хочу сказати, що це, в принципі, все, що я хотіла розказати вам сумбурно, але те, що мені згадується про підготовку до операції, буде друга частина цього відео. Я розкажу вам, що було після операції, як я відходила від наркозу і що казала. Будь ласка, лишайтесь зі мною, разом будемо йти до здорового життя. Мені самій не віриться, що це все взагалі відбувається. Я мріяла найбільше про дві речі: почати блог і блог про баріатричну операцію, яку я зробила. Ми можемо поставити дві галочки, тому що це виконано. Я бажаю вам здоров'я, я бажаю вам гарного настрою і позитивних вражень. Обіймаю, цілую і підписуйтесь, будь ласка, тому що ну як можна на такий класний блог не підписатись? <laughs> Па-па!